Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, голова промоутерської компанії Top Rank Боб Арум вважає, що Шакур Стівенсон та Василь Ломаченко зможуть боротися за титул WBC у легкій вазі, оскільки нинішній чемпіон дивізіону Девін Хейні планує піднятися до першої категорії середньої ваги для боротьби з Реджисом Прогрейсом. Арум сказав: "Я думаю, що якщо Хейні підніметься для бою з Прогре, то титул WBC стане вакантним, і Стівенсон поб'ється за нього з Ломаченко. Ми, мабуть, розпочнемо переговори щодо цього поєдинку в серпні. Чи можлива боротьба Хейні Стівенсон у майбутньому? Все можливо, але я думаю, що Хейні хоче потрапити в першу середню вагу. Я вірю, що якщо він піде туди, він більше не повернеться. Як відомо, Хейні має провести бій з Прогрейсом 28 жовтня в Лас-Вегасі. Тим часом чемпіон світу у важкій вазі за версіями WBA, WBO та IBF Олександр Усик, відповідаючи на питання польської преси, розповів, скільки він ще планує боксувати. "Я не знаю, скільки ще я буду боксувати, поки Бог дає мені сили. Але давайте будемо реалістами. Я думаю, протягом 2-3 років. Ви не можете заробити всі гроші у світі. Я хочу бачити своїх дітей, які тільки підростають, і тепер їм потрібно дати те, що вони повинні отримати від батька. Що мене сьогодні мотивує? Моя дружина, коли вона дзвонить і каже, як сильно мене любить, спілкування з моїми дітьми та спільний час з друзями." Усик також поділився своєю думкою про війну між Україною та Росією, а також розповів про допомогу, яку Польща надає Україні. "Те, що сталося і відбувається в нашій країні, це наше діло, і ніхто не має права втручатися в неї. Ми самі вирішимо, якою мовою говорити, а якою ні, що заборонити і що дозволити. Наш сусід завжди заважає і хоче показати, як жити, що і як робити, з ким бути друзями. Перемога України очевидна, оскільки ми не нападали, і я бачу в цьому щось прекрасне. Один сусід хоче захопити все для себе, а інший допомагає нам. І ці відносини – ось що таке дружба." Що ж, з нетерпінням чекаємо бій Усика проти Дюбуа 26 серпня. Щодо нового короля напівсереднього дивізіону, яким став Теренс Кроуфорд, то після бою і перемоги над Спенсом він оцінив бойові здібності свого суперника. Він простий, пам'ятаєте одне з останніх інтерв'ю Спенса, коли він сказав, що дуже хороший в основах? Все це лайно можна розділити на частини. Після першого раунду він став дуже повільним. У нього є воля і рішучість, але проблеми починаються, коли ви йдете йому наперекір і наносите удари, він стає повільним, але його контрудари були дуже швидкими. Взагалі він був досить простим у своїх діях. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях Шакур Стівенсон привітав з перемогою свого друга Теренса Кроуфорда в битві з Ерролом Спенсом, сказавши: "Це мій старший брат, ми різні, але дуже схожі. Я багато чого навчився від нього. Велика повага до Еррола Спенса, у нього найбільше серце у світі. Чемпіон, нічого крім поваги до тебе, тільки любов, брате." У своєму твіттері Стівенсон також додав: чи являється Бат, тобто Кроуфорд, Майклом Джорданом у боксі? Колишній абсолютний чемпіон світу Леннокс Льюіс теж прокоментував перемогу Кроуфорда. "Мої компліменти Теренсу Кроуфорду за чудову перемогу, абсолютний чемпіон. Мені подобається, коли два чудові бійці йдуть на ринг і проводять битву, яку хочуть бачити шанувальники. Велика повага до Теренса Кроуфорда та Еррола Спенса за те, що вони пішли за славою, історією та титулом абсолютного чемпіона. Вітаю, Теренсе! Спенс, винеси з цього урок."
Відомий американський тренер Джеф Мейвезер теж поділився своїми думками. "Я думав, що битва буде набагато складнішою, але ти ніколи не знаєш. Взагалі, після другого раунду, коли Кроуфорд кинув Спенса, поєдинок був однобічним, і Теренс зробив усе, що хотів з Еролом. Ерол Спенс звик бути агресором і змушувати опонентів відступати, але Бад сам змусив його відступати і думати, що тепер для нього все трохи інакше. Здається, Теренс був більш вмілим бійцем, в той час як Ерол був більшим і потужним. Я був трохи здивований, але це одна з тих битв, в яких перемагає той, хто першим починає робити те, що у нього виходить найкраще. Як тільки Спенс зрозумів, що Теренс може впоратися з усім, що він пропонує, йому нікуди було діватися". Колишній чемпіон світу у восьми вагових категоріях Мені Пак'яо прокоментував переконливу перемогу Теренса Кроуфорда над Еролом Спенсом. "Я не очікував, що бій буде таким. Я думав, що він пройде всі 12 раундів, але Кроуфорд був хорошим. Він зробив чудову роботу. Чи є Теренс першим номером рейтингу Pound for Pound? Я думаю, так. Я не знаю, чи потрібен тут реванш. Поєдинок був досить одностороннім". Тим часом президент Showtime Sports Стівен Еспіноза озвучив усі імена потенційних суперників абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі Сауля Канело Альвареса. "Все залежить від Канело. Він знаходиться на тому етапі кар'єри, коли маневрує. Він повинен це зробити зараз. У нас є хороші варіанти і картки на столі викладені. Отже, Деметріус Андраде на столі, Бенавідес та Джермел Чарло. Можуть бути кілька сюрпризів, щось на кшталт бою з Еролом Спенсом або Теренсом Кроуфордом. Це цікавий варіант. Незалежно від того, кого він обере, усі ці хлопці справді хороші". Очікується, що 30 вересня Сауль Альварес проведе наступний поєдинок проти абсолютного чемпіона світу в першій середній вазі Джермела Чарло, який, до речі, розповів, чи не завадить йому травма провести бій з Канело. Чарло сказав: "З моєю рукою все добре, про це можна не перейматися, я буду готовий до 30 вересня. Я й раніше створював історію, тим не менш у мене є ця спрага, щоб знову зробити щось велике. Це мрія. Це поза межами мрії, просто деякі люди навряд чи можуть досягти беззаперечного титулу, а я прийшов до моменту, коли можу стати незаперечним у двох вагових категоріях. Я повинен скористатися цією можливістю, я буду наполегливо тренуватись і наполегливо працюватиму, я готовий". І на завершення стало відомо, що бій між Артуром Бетербієвим та Калумом Смітом було перенесено. Цю інформацію підтвердив Бетербієв, повідомивши причину. "На жаль, бій, який було заплановано на 19 серпня, довелося перенести. Нещодавно у мене була невелика операція на зубі, і лікарі наполягали на перенесенні бою, щоб щелепа встигла зажити. Подяка всім, хто вже купив квитки. Бій, безумовно, відбудеться, але в інший день". Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!